Минулого тижня Верховна Рада таки ухвалила, а президент підписав законопроект, яким у міст забирають військовий П Д Ф О. Хоча рішення уже ухвалене, дискусії щодо його доцільності продовжуються й досі. Відоме видання Forbes проаналізувало, які міста найбільше підтримували захисників, а які буквально вкладали гроші у бруківку та інший благоустрій населених пунктів. Про результати досліджень далі.
Звернулися до Луцької міської ради, а саме до Польщука Ігоря Ігоровича, Луцького міського голови, за допомогою для того, щоб нам придбали необхідне обладнання для того, щоб ми виконували свої бойові завдання. Висловлюємо велику подяку за те, що нам прислали дві зарядні станції, два D J I Mavic три і також дві антени для підсилення.
Ось так дякують бійці з аеромобільної бригади Луцькраді та міському голові Ігорю Поліщуку за придбання дронів, антен і зарядних станцій. І це лише один із прикладів допомоги місцевої влади нашим захисникам. Авторитетне видання Forbes провело дослідження, скільки громади витратили на благоустрій, а скільки на потреби Т Р О станом на перше жовтня цього року. Бачимо, Луцьк отримав найменше військового П Д Ф О – триста п'ятдесят чотири мільйони гривень.
Ми побачили, що наше місто, місто, яке отримало, до речі, зі всіх обласних центрів найменше військового П Д Ф О, а займає шосту позицію по витратам на Збройні Сили України. Більше нас витрачають лише фактично міста-мільйонники – це Дніпро, це Одеса, це Львів і два міста Житомир і Полтава, які мають дуже велике військове П Д Ф О. Житомир має в рази більше військового П Д Ф О надходжень, і Житомир також має фактично в два рази більше надходжень від військового П Д Ф О, ніж має наше місто.
Разом із тим, згідно досліджень, Луцьк серед міст, де найменше витратили на благоустрій і бруківку.
Інші міста в рази більше витрачають коштів на благоустрій, на бруківку, ніж наше місто. Луцьк по витратах на благоустрій третій з кінця, менше наш лише витрачають Ужгород і Кропивницький, тому в такому порівняльному аналізі ми маємо гарні позиції. Журналісти цього видання, підсумовуючи такий порівняльний аналіз, цю роботу, яку вони зробили, відзначили, що Луцьк паритетно фінансує оборону міста і видатки на поточне життя громади, на благоустрій, а інші міста витрачають на благоустрій набагато більше коштів.
Загалом із початку повномасштабного вторгнення Луцька міська рада виділила на потреби Зе Ес У вже понад триста мільйонів гривень. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.